Так, привіт, друзі! Напевно, це буде таке підсумкове відео. Я трошечки розкажу по порядочку, що до чого і як. Е, ну, по-перше, давайте почнемо, давайте почнемо звідсіль. А, це у мене не з'явився принтер. Е, мені багато пишуть е, з соцмереж, до речі, підписуйтесь в інстаграм, фейсбук, там у мене постійно оновлення. Е, в YouTube, ну я ж не буду дуже часто, та й немає змоги дуже часто вам щось знімати, показувати. А, тому мені пишуть: о, <laughs> вітаємо з покупкою принтеру. Ні, він у мене дуже давно. Він у мене працював тут сейфом. Я в ньому складував там всякі флешки, карти пам'яті, всякий мотлох. Я їм не друкував два роки. От, тому він переїхав звідсіль сюди. А, чому він переїхав? Давайте по порядку. Приїхав він тому, що зараз, ну як ви бачите, дуже багато до мене приїжджає е, мавіків з механічним ремонтом. А, і тут сталася така річ, що декілька мавіків підряд приїжджали з битими колпачками антен на моторах. Ну і мені один з моїх підписників, помічників, е, змоделював дуже-дуже гарну анатомічну модельку, яка стала ну просто ідеальна. Я її надрукував на еф ді ем принтері. Е, ну, як ви розумієте, воно слоїсте і не дуже надійне. А, тому було вирішено а, спробувати надрукувати на фотополімерному принтері. А, е, я дістав свій принтер. От. Ну, дуже класно, кайфово. Ну, деталь вообще, як, як сюди лита. Супер-пупер. Щоб ви розуміли. От. Це дірку я зробив. От. Ви бачите, да? Ну, дуже кайфово. Так от, принцип який? А, я не друкував цим принтером, в принципі, два роки, а до цього я взагалі на ньому не друкував. То у мене не дуже багато знань а, про матеріали до цих принтерів. А, якщо ви в курсі, порекомендуйте мені, будь ласка, гарний матеріал, яким можна друкувати, щоб воно було, ну, взагалі бомба, бомба супер-пупер. Я зараз от тестово друкую тут, З різними налаштуваннями, а потім то досвідчую. Ну, ви ж розумієте, що якщо матеріал не підходить, то воно не підходить. Ну, в принципі, якості і твердості того матеріалу мені вистачає, але хотілося б, щоб було надійніше. Так, ну, далі. Мої принтери друкують, але зараз вони друкують чисто на склад. Чому? Тому що у мене вистачає надрукованих запчастин на системи скиду. Якщо ви хочете мені допомагати друкувати системи, велика вам подяка, але ну, фізично мені того не потрібно. Бо я просто не встигаю їх навіть збирати. У мене є і односкидні, і двохскидні тут системи. Тут я рахував десь п'ятнадцять комплектів, тут трошки, ну, то теж приблизно десять-п'ятнадцять комплектів. От, з новинок до мене приїхав з Германії, мені хлопці задонатили такий от принтер, дуже гарний, справляється зі своїми справами. А той принтер, який був скоросний, це мій, мій самий швидкий принтер був. Напевно, заздрив новому, і з нього вийшов білий дим. В цьому році я вже не встигну його полагодити, це лишимо на наступний рік. А, так, далі по друку. А, Чехія, Германія нам допомагають, друкують е, хвостовики. Різні, різні, різні. Дуже багато. Тому, якщо о, ви теж допомагаєте, друкуєте і мене дивитесь, і ви не встигаєте через вимикання світло, можете до мене звернутись, я вам відправлю, скільки вам потрібно. От, е, відправляється це хлопцям все взагалі безкоштовно, як ви розумієте. А далі приїхав до мене отакий GoPro дрон. А, ой, забув, як він називається. Він називається Карма. А, так от, щось в ньому програмно, там десь щось якось, він, я не зміг його сконектити з пультом. А, пульт у нього як жіноча пудрениця така. От, такий чудний пульт у нього. Так от, якщо у вас є щось подібне, чи ви знаєте, як цим користуватись, будь ласка, відпишіться. Посилання на мене є на телеграм, на інстаграм, фейсбук під відео. І допоможіть мені. Так, далі. Хвостовики ви тисячу раз бачили, <laughs> тисячу раз знімав.
До речі, один з підписників мені підігнав велику кількість таких носочків, які я вкладав хлопцям до хвостовиків та систем скидів. От. А, зараз дуже доречно, щоб були сухі ноги, сухі носки. Дуже, дуже гарна ідея. От, було б у мене грошей більше, я б сам би їх купляв би і хлопцям відправляв. А далі хочу подякувати за вже наколупані батарейки. Мені е, хлопці передали чи то Чехія, чи Германія, чи Литва. Я не знаю, поки я не знаю. Я е, обов'язково зроблю пост в Фейсбуці чи в Інстаграмі, е, коли мені е, відпишуть. Я дав запит, е, від кого це. Е, шикарно, шикарно, вже наколупані батарейки, це взагалі відвал башки. Так, ну і що далі? Ну далі, в принципі, ми з вами справляємось. За цей рік ми дуже-дуже багато чого встигли зробити. Дуже багато, дуже е, людей я нових для себе знайшов. Мене знайшли люди. Е, хочу подякувати всім за співпрацю, за допомогу. Е, ви знаєте, такої згуртованості, ну просто я в житті в своєму не бачив. От, і ну, це просто шикардос якийсь. А, ну, я не знаю, якщо я десь про щось не сказав чи не написав, а, будь ласочка, звертайтесь до мене в Інстаграм, Фейсбук. Обов'язково вам відповім на всі ваші запити. От. Не опускайте рук, щоб ви розуміли, оце все, оце все образувалось завдяки підписникам, завдяки вам, всім, хто допомагає. То не втрачайте надії, і все у вас буде. Разом ми сила і разом до перемоги.